Не ходячи, от зараз е, дирочки при, присипали, наче не, не, не смердить. Да? Ну, наче да, наче не смердить. А коли е, повним ходом тут димить, то люди навколишніх е, дворів просто не можуть відпочивати в літню, теплу, спекотну ніч, дихаючи цю ерундою. Так що давайте будемо об'єктивні, якщо ви, е, ну, звісно, відстоюєте інтереси людей. Якщо в інтереси людей, то давайте долучайтеся, будемо разом нюхати, вискакуйте на такі от спрацювання, як ми вискочили. Маріна нас покликала, ми, я, вибачте, вже в трусах готувався відійти в об'яття Морфея, але прийшлось зніматися і, незважаючи на те, що вихідний день, я приїхав сюди. От, я вже мовчу за комісію, яка ходить там, знаєте, запрошують в одне місце, а ходять по другим місцям, роблячи вигляд, що типу, це так надо.
М, Шкода, що воно вночі не працює, щоб оце все відчути.
Да, вночі не працюють. Я думаю, що ну, потрібно якусь зробити екстрену тривогу, щоб піднімати цих чиновників з, з власної кроваті вночі, в, в неділю. Хай приїжджають, нюхають разом. Якщо вони не вірять, якщо в них тут все хорошо і так далі. І що там казали? Не маніпулюйте, да? У нас все хорошо. А, до речі, ця територія, де ми стоїмо, вона комунальна? Чи це, це, чи це реінкарнації?
М, Наскільки я роз... е, м, наскільки я знаю, комунальна надана в оренду.
Угу.
Ну, принаймні те місце, яке так, так.
Тобто вона в оренді, да? Оця земля. І відповідальний це рекультивація, да?
Той, хто орендує, да.
Все понятно. Ну ось всі крапки над «і» розставлені. Я думаю, сьогодні немає смислу викликати поліцію. Я б...
Де ми? Ось де ми знаходимося. М, Да, да, ця ділянка
Да. Це коли ми викликали сьомого липня?
сьомого тра... е, травня, травня, травня.
Це в травні було поліції.
Травня було, да.
Ніхрена собі час летить.
Да, да, да.
То це вже виходить раз, два, два місяці пройшло. Три.
Да, да.
Три місяці пройшло. До речі, що там? О, починає опять вонять. А ну-ка.
А воно тут таке враження, що блукає якимись хмарами ядучими.
Да. До речі, вже пройшло три місяці, і колишній даїшник, який зараз очолює В П номер два Бучанського РУП, досі не спромігся викликати нас, як заявників, як свідків події на допит. Тобто розслідують так, так спішать розслідувати, аж дупи горять, блін. Просто, я не знаю, може там засипана ця поліція роботою, ну, я не знаю, може там вони хвости підчищають свої, тому такі зайняті. Ну, ніхто не зателефонував, не запросив прийти на допит, опитати це все, як, як воно має бути відповідно чинного законодавства, відповідно положень К П К.
Тобто, що з цього випливає? Це все випливає, що вони всі в долі і в темі. Вони всі пов'язані, ніхто не хоче розслідувати оці самозаймання, які тут відбуваються на цій території, не хочуть притягувати до відповідальності. Нічого, ми слідкуємо над цим, ми зараз подамо е, чергову заяву, щоб долучили до цього кримінального провадження, хоча може бути і таке, що вже його і закрили, це кримінальне провадження. Ми зараз будемо е, подавати запит, що вони, ну, що, що ж ви розслідуєте, друзі? А ну-ка скажіть, хоча які вони нам друзі? Е, дикі собаки їм друзі. Коротше, така от ситуація. На сьогодні все. Разом сила. До нових зустрічей. Так.
Ці, блін, два,
Відео.
два товариша.
Відосики. Друзі, не знаю, що там. Ще секунду. Ще вам скажу пару слов. Так, друзяки, е, ну сьогодні не будемо викликати ніяку слідчу оперативну. В оперативному моменті прибігли робітники з ТОВ рекультивації, все загребли. І воно так пованює з-під землі, але я думаю, що до ранку ці всі язви вони опять вскриються. Це ж йшли дощі, розумієте, дощило цілий місяць, і такі зливи були конкретні. От, тому воно так не проявлялося. Як тільки зразу почалася спека, одразу почалися оці от моменти. Форест на відпрацюванні завжди готовий допомагати місцевим жителям. Маріна, дякую, що позвонила.
Ой, ну, дякую, що вибачте, що вирвала <laughs> з відпочинку заслуженого.
<laughs> Нічого, все нормально, ми привикли. Тому сьогодні ми вже закінчуємо цей ефір. Заяву сформуємо, подамо, хай долучає до тої кримінальної справи, яка вже була, і будемо далі розмотувати цю ситуацію. Всім спокійної ночі, на добраніч, до побачення. Угу.